Добрий день, малята! Сьогодні у нас аплікація і будемо робити дуже гарну, дуже всім знайому квіточку – кульбабку. Сонце луг поцілувало, все довкола жовтим стало. Дужче сонечко пригріло, жовта фарба побіліла, літній вітерець повіяв, білий килимок розвіяв. Квіточка, щіточка, жовта леліточка, крапелька сонечка, сонечкова донечка. Сонце у хмарі біленькій ховається, сонечком донечка пухом вкривається. Ось подивіться, тут кульбабка тільки починає квітнути, так? Я сьогодні йшла в садочок, ну, де-не-де ще є кульбабки ростуть. Ось подивіться на них. Жовтенькі, ще білих я не знайшла. Ну, вони вже зранку, бачите, вони довго в водичці не стоять. Навіть в водичці вони в'януть. Ну я, ось подивіться, яке листячко у кульбабки. Ви звертали увагу. Ця квіточка росте на луках, в садочках, при дорозі, кругом. Біля великих проїжджих шляхів, біля стежок, на широких зелених луках раннього літа цвітуть кульбабки. Кожна з них схожа на маленьке сонечко із золотими промінчиками. Сім'я кульбабки зібране, сім'я кульбабки зібране в пухнасту кульку. Махнеш на кульку і попливе, полетить в повітрі легке сімечко. Увесь день услід за сонцем кульбабки повертають свої головки. Сонце сховалось, кульбабки згорнули свої пелюсточки. Усю ніч міцно стиснуті золоті кошики кульбабок, сходить сонце і квіти розкриваються. Кульбабка – це квітка-барометр. Вона вранці розкривається, коли сонечко тільки є. А коли е, дощова погода чи похмура, вони зовсім не розкриваються, квітки кульбабки стоять закриті. А коли сонечко виходить, і кульбабка у нас цвіте. З давніх часів кульбабку використовують в лікувальних цілях і називають її еліксир життя. Недарма всі частини цієї корисної рослинки, і коріння, і листя, і квіти мають цілющі властивості. Зовсім молоденькі ніжні листя кульбабки йдуть на приготування салатів. Салат із кульбабки хороший при авітамінозі. До того ж, Поліпшує обмін речовин і повертає стрункість фігури. І вона дуже-дуже, ця кульбабка, розсіється. І летить, і тому багато дуже кругом. Ось давайте подивимось. Ось дивіться, яка в мене фотографія, так? Кульбабки. Я ще оцю поцеплю нам квіточку і приступаю до роботи. Беремо папір, який кольоровий? Жовтий. Бачите? Складаємо декілька разів. Ось. Ось, подивіться, бачите? Я зробила, бо ми будемо робити пухнасту. Ось в мене є такий трафарет, і я вирізала різного діаметра, будемо вирізати кульки. Обвели. Якщо вдома нема такого лінійки, такої диску, можете взяти від скотча, від чашечки, який круглий предмет і намалювати е, сам форму круга. Так, ось я намалювала, бачите, і вирізаю по контуру. Так, дивимося. Ось вони в нас, бачите, вирізані. Далі я надрізаю до середини, так як травичку ми робили, бачите? І по колу йдемо. Раз, два. І пальчиком вертимо і робимо. Тільки дивіться, не до кінця зрізаємо. І в нас, дивіться, які повиходили. Ось такі ось у нас. От. Так, розложили їх, розклали. Далі. Ще один вирізаю меншенький. Я роблю три різні діаметром, але надрізаємо до серединки його. І те саме робимо, ось, бачите? Так, ще і ще. Вирізаємо менші, те саме. Але також ми зрізуємо до серединки. Так, ось така, бачите, маленьке. Далі.
Беремо і робимо що? Листочки і стебельця. Вирізаємо. Так, і вирізаємо стебельця. Вони прямі, рівненькі. І будемо наклеювати. Так. Стебельця наклеюємо, а потім ми подивимося, скільки нам їх треба. І, і будемо дорізати, як треба. Як не треба, не будемо дорізати. Так. Ось. Подивіться, я наклеїла стебель, да? Так, тепер беремо, наклеїмо на кожну стебельце квіточку, але наклеїмо тільки серединку, тільки де ми різали і робили, не чіпаємо. Спочатку великі, на великі середні, на середні маленькі. І в нас квіточка буде об'ємна. Так. Одна на одну наклеюємо. Так, і маленькі самі. Коли висохне клей, ось показую. Ось бачите, які у нас вийшли квіточки вийшли. Далі. Далі зверніть увагу, яке листя. Воно таке велике, різне. Так? Ось, подивіться, ми зробимо таке листя. Складаємо навпіл, малюємо ось так от зубчиком і робимо листочки. Одні можна зробити більші, одні менші.
І клеїмо також тільки що посередині проводимо пензликом. Об'ємні, щоб були, вони тоді дуже-дуже гарні. Буде у нас аплікація. Так. Ще можна вирізати, меншенькі трошки наріжемо. Так. Ось іще нарізала ми. Так. Ось так. І зробимо такі маленькі серединки. Я з оранжевого зроблю. Так, і даже менше ще. Ой, то велика, ще меншеньке зробимо. Буквально такі маленькі-маленькі робимо. Так, серединка. Ця оранжева плямочка, що ми оце малесенько, вона дуже прикрашає. Так воно жовтеньке, а це від, дивіться, серединка. Ось так. Подивилися, яка у нас вийшла робота. Зараз я ще трошки поправлю вам, покажу, як воно пальчиками потім візьмете, вона коли висохне, отак пальчиком поправите, вони піднімуться. Пелюсточки наші.
Не спішіть, воно, бачите, в мене воно ще трошки мокруваті, а коли вони зовсім висохнуть від клею, воно тоді буде видно гарніше. Ось така робота. Працюємо на згадку, на згадку про кульбабки. Я вам поцеплю ось тут роботу, щоб ви бачили. Висилаємо мені роботи. До побачення, нових зустрічей!